Принцип «оборона завжди законна» відповідає звичайній логіці, бо це справедливо, бо це по-людськи. Тож тепер справа за Верховною Радою, яка має поховати недолугий законопроект про зброю від МВС номер 5708 на користь адекватного закону про зброю з правом її носіння для самозахисту, в якому слід передбачити додатково перелік обставин, які виключають кримінальну відповідальність під час самозахисту незалежно від наслідків для нападаючого. Зокрема, треба зазначити випадки, коли спротив чиниться навіть одній неозброєній особі, яка знаходиться під впливом алкогольного або наркотичного сп'яніння. Та коли особа, що захищається, не може чинити фізичного спротиву на рівні з нападником. Жінки, літні люди, люди з інвалідністю. І народним депутатам слід усвідомити, що всі ці кроки вкрай позитивно вплинуть на рівень громадської безпеки і призведуть до стрімкого падіння рівня злочинності. Ну, хіба що вони в цьому не зацікавлені. І знаєте, саме на таких історіях стає очевидно, що право на самозахист – це не гасло і не дискусія, а базова потреба громадян. І тут я хочу сказати важливу річ. Мета Української асоціації власників зброї – зробити все, щоб попри пручання Міністерства внутрішніх справ та Верховної Ради в Україні нарешті з'явився не тільки адекватний закон про зброю, але і наша українська друга поправка до Конституції, яка гарантуватиме громадянам володіння зброєю з метою захисту себе, свого майна, своєї країни, і кожен, хто поділяє таку мету, може допомогти діяльності асоціації. Зробити це можна, набувши членство в Українській асоціації власників зброї, єдиної в Україні профільної асоціації, яка лобіює ухвалення в Україні закону про зброю, який би передбачав право українців на придбання та приховане носіння короткоствольної нарізної вогнепальної зброї з метою самозахисту. Тим більше, що зараз триває розіграш карабіна ANDRO Army та напівавтоматичної рушниці Тюдорс серед членів асоціації. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, уважно читайте умови та зголошуйтесь до УАВЗ.